Вітаю вас, діти та батьки! Ліс – це територія, на якій росте багато дерев, кущів, трав та квітів. Якщо в лісі ростуть дуби, клени, липи, то такий ліс називається листяним. Якщо в лісі ростуть ялинки та сосни, такий ліс називається хвойним. Ліс, в якому ростуть листяні та хвойні дерева, називається мішаним. У лісі є галявини і хащі, стежинки, протоптані дикими звірами. У лісі можуть бути пагорби і ярки. У затишних куточках лісу мешкають дикі тварини – лисиці, їжаки, білки, зайці. Можуть зустрічатися в лісах нашого краю такі тварини, як вовк, дикий кабан, олень. І птаство наших лісів різноманітне – від маленьких і голосистих соловейків до великих сов. А ще ліс – це комахи, численні жуки, метелики, комарі, мурахи, оси тощо. Отже, ліс – своєрідна система, спільна домівка для всіх його мешканців. Життя всіх лісових жителів взаємопов'язане. Комахи опилюють квіти, птахи та деякі тварини живляться комахами, а самі тварини стають поживою для хижаків. Погляньте, на ілюстрації зображений ліс. Які дерева ми бачимо у лісі? Так, бачимо листяні та хвойні дерева. Діти, як ви вважаєте, чи є на малюнку кущі? Так, між ялинками є кущі калини та ліщини. Які ще рослини ростуть під деревами та кущами? Так, під деревами та кущами ростуть трави та квіти. Яких лісових тварин ви помітили на ілюстрації? Так, на гілці дерева сидить сова, біля ялиночки присів зайчик, жук-олень повзе на пеньок, а на галявині стоїть лось. Уявіть, що ви перенеслися в картину. Які звуки ви почули в лісі? Пропоную вам скласти розповідь за цією ілюстрацією. Ось послухайте мою розповідь. Був теплий погожий день. Усюди в лісі високі листяні дерева. Поруч ростуть низькі ялинки. На кущі калини почали червоніти ягідки. На лісову галявину вийшов лось у пошуках соковитої травички. На гілці дерева сидить сова, яка уважно спостерігає за тваринами на галявині. Під деревами ростуть яскраві різнобарвні квіти, які дарують свою красу та чарівність.
Ось таку розповідь склала я. А яку розповідь за ілюстрацією складете ви? Сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати лісову галявинку з надзвичайно гарними квітами у світанковий час. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, ватні палички, тарілочка для створення нових відтінків фарби, пензлик звичайний та широкий з пласкою щетинкою. Спершу в тарілочці змішаємо зелену та білу фарби. Вийшов зелений колір більш світлого відтінку. Беремо пензлик трьома пальчиками залізну основу, малюємо лінію горизонту. Простір під лінією зафарбовуємо. Це земля. Білим кольором над лінією горизонту малюємо півколо. Це сонце, що сходить з-за горизонту. Тепер нам потрібно створити новий відтінок, щоб намалювати світанкове небо в променях сонця. Для цього змішаємо білу, жовту і краплинку червоної фарби. Новим кольором малюємо лінію вздовж аркушу. Простір під лінією зафарбовуємо. Смужку, що залишилася на небі, зафарбовуємо блакитним кольором. Його можна отримати, якщо змішати синій та білий кольори. Тепер вологим пензликом без фарби проводимо по лінії, де зустрічаються блакитний та жовтогарячий кольори. Таким чином, перехід від одного кольору до іншого буде поступовим. Так наше небо виглядатиме як справжнє. Тепер ми намалюємо дерева по обидва боки від галявини. Намалюємо їх шматочком зім'ятого паперу. Для цього нам потрібен більш темний зелений колір. Тож в тарілочку до світлого зеленого додаємо більш темну зелену фарбу. Тепер занурюємо папір у фарбу і залишаємо відбитки з обох сторін від сонечка вздовж аркуша.
Беремо пензлик широкою щетинкою, занурюємо у фарбу і малюємо внизу аркуша травичку. Потім змінюємо пензлик на звичайний і малюємо серед трав довгі тонкі стебла квіточок. Квіти намалюємо ватною паличкою, занурюємо її у фарбу і залишаємо крапочки по обидві сторони від стебла. Широким сухим пензликом намалюємо промені сонця, занурюємо пензлик у фарбу і проводимо лінії від сонечка в різні сторони. Або ж можемо намалювати букетик весняних квітів, мускарі. Висота стеблинок цієї квітки невелика, листочки довгі, вузькі, квіти дрібні, бувають фіолетового, блакитного чи синього кольору. Стеблинки малюємо довгі, зібрані в букет. Ватною паличкою по обидва боки стеблинки ставимо крапочки. Ось такі малюнки зобразила я. А що намалюєте ви?